Вітаю вас! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Farmasi на жовтень місяць. Ось такий ювілей, 7 років разом. Компанія приготувала святкові подарунки. Якщо ви зробите замовлення з 01.10 по 27.10 на 20 балів, маєте шанс виграти ось такі подарунки. Приємно, да? Так, у нас тональна основа йде по акції. Акцій немає. Гарно так показано. Да? Так. Нові дизайни. Зняття з продажу. Розсипчаста пудра. Палетка для скульптурування обличчя буде 531 гривна. Таким ми користуємося фіксатором, дуже подобається. Тіні. Ось така палетка 426 гривень. Кремові тіні для повік 209. Праймер під тіні 209. Чудова ціна, святкова ціна 139 гривень на механічні олівці для очей. Суперові, суперові. Дивіться, яка ціна. Дуже багато цін, яких прям зачаровують. Так. Маркер для брів 279 гривень. Дуже гарна ціна. Ось, дивіться, ціни супер. Прям великі знижки. Кремова помада. Зараз у вересні на неї гарна ціна. Глазурована BB-помада мені дуже подобається. Буде навіть 195 гривень. Дуже гарне оформлення. Блиск лак. Матова помада, дівчата, буде 265 замість 379. Супер. Блиск пламер. Так. Блиск топер буде 258 гривень. Хто такі полюбляє?
Таким ми користуємося. Гарні засоби. Пензлі. Такий футляр дуже гарний. До речі, ідея подарунку, дивіться. Дуже буде крута ціна на аромати. На всі аромати ціна причудова. Причудова просто. І чоловічі я нарешті куплю, щоб мати для демонстрації клієнтам. Пробних зразків просто немає. Всі, дивіться, 258 гривень Сігнола Pearl. Незламна 300. Чоловічі великі об'єми. Дивіться. Супер, просто супер. Різниця яка, дивіться. Дуже гарний аромат. Хто полюбляє, дівчата. 70 мл, до речі. 50. Набір буде 1070 гривень, дівчата, сігнатюр. Такої ціни ще не було. Так, це в нас чоловічий парфумований гель для душу. Гель для душу, гель для душу, бальзам після гоління, бальзам після гоління. Звертайте, будь ласка, увагу. І парфумований гель для душу жіночий, теж гель для душу. Бачите? Гелі для душу. Це взагалі супер. <laughs> Класно. Так, будуть спрейчики по акції. Дуже велика, 129 гривень різниця. Дезодоранти. Smart Love, наша Україна. Так. Мені дуже подобається. І мої клієнти, я бачу, теж підходить. Це все Україна. Акцій нема, але продукція по приємним цінам і дуже високої якості. Підтримуємо нашого українського виробника. Якість дуже висока. Дуже класні речі, дуже мені подобаються. Я користуюся. Ціни бачите, да? Маски по 69 гривень тканеві будуть. Потім вернули зубну пасту 50 мл, 50 грам. Так, ось такі пасти зубні. Бальзами зволожуючі. Крема для рук. Акцій нема тут.
З лавандою лінійка, дивіться, будуть акції. Гресі Флора. Немає парфумованого спрея для тіла. Дуже чудова коричневим цукром ця лінійка. Я в захваті, великі об'єми. Звертайте, будь ласка, завжди на об'єми, щоб ви і ціна гарна, і об'єм великий. Це супер. Так, 159 гривень. Дівчата вже дивіться, 99, 139. Ціну трішки підняли на ці засоби з оливою і мінералами моря. Так. Тут ті самі ціни. Чоловіча лінійка. Бачите різницю, да? Я вам так проведу. На все є знижка. Дуже великі знижки. Дивіться, навіть аромат 999, 699. Тобто 300 гривень на ароматі. Якщо ви ще й консультант, вам ще й буде знижка 25%. Це взагалі супер. Такий у мене спрей закінчується з кератином. Потрібно буде купити. Знову, хто полюбляє крем ластінг, стайлінг, вибачте, для волосся кучерявого і для рівного. Вернули 159 гривень. Фарба. Це в нас ідуть акційні розпродажні сторіночки. Товар може бути на складі, а може чого і не бути. Щось подобається, будь ласка. Так. Дуже крута ціна. Знижка на лінійку всю Nutri Plus мінус 30%. Якщо ви ще й консультант, мінус 25%, тобто буде 55% знижка на Nutri Plus. Уявляєте собі? Супер! Від цієї ціни ще вам буде як консультанту мінус 25%. Відмінно. Дуже, бачите різницю? Кава. Мені дуже подобається ця кава. Чаї. Без кофеїну, без барвників, без цукру, без домішок. Дуже смачні чаї. Всі по 349. Я вам так акцентно поставлю. Бачите, яка різниця продукції. Святкові ціни дійсно. Я зараз куркумін п'ю. Нутрі Плюс взагалі дуже високої якості дієтичні добавки.
Шипучі. Аква 20+. Тканева маска теж є. Календула. Дуже гарно все розписано. І дивіться, всі червоні цінники, всі ціни знижені, окрім на крем для рук. Теа іде для жирної комбінованої шкіри. Теж дивіться акції, ми користуємося цим постійно. Де якийсь укус, ранка, то так, Lumi Radiance відбілююча лінійка. Дуже чудова. Age Reversist. Акцій тут немає. Каталог каталогу різниця. Так, Resurface серія чудова, антивікова для будь-якого типу шкіри. Різницю бачите? Так, і ще тут Resurface. Так, патчі. Три види. Дитяча лінійка вернули знову. Дитячий спрей. І ось такі в нас ось йдуть шампунь. Супер, 0. Так. Дуже класний, до речі, засіб з ніжним розслаблюючим ефектом. Це сіль пілінг морська, з морською сіллю, пілінг для рук і ніг. Чудовий, великий об'єм 250 мл. Це мило саме найкраще, яке тільки може бути. Настільки воно дійсно має потрійну терапевтичну дію, ефективне при використанні в якості антибактеріального, протигрибкового і протизапального засобу. Суперовий. І теж бувають акції. Навіть ця ціна, це теж 225 мл. Це чудове мило. Дуже. Антицелюліт, дивіться, дівчатка, хто полюбляє гладеньку шкіру. Вернули Аляску, <laughs> охолоджуючий масажний гель. Потім ось такий масажний гель. Ці красунчики в нас. Це від головного болю. Так собі я і не купила. Так, потім вже ці нам йдуть з каштаном, з паприкою. Так, стайлінг у нас. Сухий шампунь, спрей стайлінг і мус стайлінг для волосся.
Вернули, дивіться, я ж кажу, майте на увазі, що 500 мл, 500 мл шампунь для волосся Доктор Туна Календула. Якщо почервоніння, зути, ну, дуже, дуже класно. Це прижирний, якщо шкіра голови склонна до жирності, дуже гарно. Дуже гарно. Дійсно, делікатне очищення, природні складові, ніжні аромати. По 500 мл, дівчата. Так, лінійка проти лупи з двох кодів із ось чотирьох кодів. Ну, з трьох, але вернули, зробили маленький об'єм. Класно, 225 мл. Тому що пробні зразки клієнт не встигає ознайомитись, треба помити декілька разів волосся, щоб знати, що підходить ця лінійка. Відновлююча, я її вихваляю, дуже оди співаю, настільки вона шикарна. З часником відновлення дійсно супер. Шампунь, маска і концентрат. Так, для тонкого та ламкого і слабкого волосся. Супер. Отаку я вже отримала спеціально для теж тонкого тьмяного волосся, але безсульфатний. Я взяла собі ось такий шампунь і ось такий кондиціонер. Для сухого волосся. Сухе пошкоджене волосся. Тут три кроки. Буде акція на наш улюблений засіб концентрований для миття посуду 500 мл, суперова. Від очищення від жиру, бруду, пригорілостей ось така ціна. Я в кінці того місяця і на початку цього не змогла замовити для чищення унітазу, нема на складі. Так, рідкий засіб для прання теж буде акція, цілий літр, супер. І рекомендую чашку таку брати. Хто мене замовляє будь-який рідкий засіб, я дарую таку чашку в подарунок. Супер ціни, супер засоби. Потім кисневий засіб для видалення плям. Тут його, дівчата, кілограм. 510 гривень буде. Супер ціна буде на плямовивідник і кондиціонер. 20 мл потрібно на прання. Мультифункціональні концентровані засоби, два аромати. Теж будуть по акції, літр, до речі. І ось таким я теж користуюсь, мені подобається. Тут для дерев'яних, але я мию просто оселю. Веган формула, літр. І ось такі серветки. Таким був огляд святкового каталогу на жовтень місяць 2024 року. Так що, кому потрібно щось, звертайтеся. Буду рада з вами співпрацювати. Всього найкращого, миру і здоров'я!